В нашому мозку є кристали. Це про металеві якісь структури, робляться на регулярній основі. Це прямо вплинуло на те, як лікують рак. Вони вимушені сидіти і вичікувати, коли якась помилка з'явиться, зловити її. Навіть якщо ти крутий супер-пупер науковець, ти будеш завжди мати справу рано чи пізно з програмуванням.
Випуск про фундаментальні науки, а саме про фізику і математику та їхнє вивчення у Київській політехніці, розбираємо на основі фізико-математичного факультету КПІ. Мене звати Ірина Барабаш, моя співрозмовниця Дарина Проволовська, студентка 3-го курсу ФМФ. Дарино, вітаю!
Привіт!
Я от коли вчилася ще в школі у фізмат-класі, то пригадую, що навчатися треба було дуже багато і дуже складно. Цікаво, от як вже в універі на вашому фізико-математичному факультеті також складно навчатися?
В залежності від того, як ставишся до навчання. Якщо ти вчишся заради балів, звичайно, складніше. Якщо ти вчишся заради знань, то цьому готові посприяти всі. Я за знання. Якщо я щось не зрозуміла, я намагаюся це зрозуміти органічно. Тобто пощупати, це нам дає можливість робити кафедра. У нас є лабораторія комп'ютерного моделювання, якщо у нас чогось немає в лабораторії, і є звичайна лабораторія. Тому ми можемо на практиці постійно намагатися це все зрозуміти, попри те, що ми фундаменталісти.
Угу. До речі, от фізика і математика – це фундаментальні науки, які охоплюють усі сфери. От що конкретно вчите ви?
Ми більше теоретики. У нас в КПІ є не тільки фізмат, є і фізтех, і це колосальна різниця між ними, що вони прикладну частину вчать, а от ми саме теоретики. Що це означає? Це означає, що ми можемо апелювати в тому числі і, я би сказала, теоріями, гіпотезами і так далі, не обов'язково вміючи приміняти їх на практиці. У нас на факультеті представлено дві спеціальності. Кожна з цих спеціальностей представлена по одній освітній програмі. Перша, представницею якої є я, це 104-та фізика та астрономія. Друга – це 111-та математика. Фізика та астрономія представлена освітньою програмою комп'ютерне моделювання фізичних процесів, а математика представлена фінансовою та страховою математикою.
Я так розумію, з тієї спеціальності, яку ти назвала на спеціальності фізика та астрономія, ви ще і програмування вчите.
Так, дуже багато. Я думаю, що в основі лежить саме та причина, про яку я раніше згадувала, що ми фундаменталісти, теоретики, це означає, що не завжди щось можна примінити на практиці. Це спочатку треба мільйон разів перевіряти. Саме тому у нас дуже багато програмування. З першого по останній курс у нас кожен семестр присвячений або мові програмування, або повноцінній програмі. І не одній. Інколи от зараз у нас, наприклад, два курси присвячені програмуванню.
Тобто у нас один курс – це по одній програмі, і інший курс – це по іншій програмі. Одна займається прям моделюванням приладів, а інша займається моделюванням процесів. Те, чому ми вчилися всі інші минулі семестри, ми вчимося приміняти в програмах.
Ага, зрозуміло. От дивись, на IT зазвичай дуже важко вступити, бо конкурс ну просто шалений.
Угу.
А от вступити до вас складно?
Ні, зовсім не складно. Насправді є такий невеликий лайфхак. Якщо вам складно вступити на якісь більші факультети з більшою конкуренцією в КПІ, ви можете прийти до нас і отримати ту саму базу з програмування, яка вам буде потім необхідна у вашій кар'єрі. У нас приблизно і на математиці, і на фізиці у нас приблизно однакові прохідні бали. У нас на фізиці 138, а на математиці 144 прохідний бал. А у нас по дві людини на місце десь в середньому. Через те, що у нас не дуже велика конкуренція, по-перше, до нас легко вступити, так ще й якщо ви до нас спробуєте вступити, ви точно потрапите на бюджет.
Якщо говорити про астрономію, то не так багато взагалі вишів вчать такому напрямку.
Ну, фізика і астрономія постійно йдуть пліч-опліч, тому кожен викладач обов'язково присвячує певну частину свого курсу, який він нам читає, наприклад, з загальної фізики астрономії. Тому астрономія у нас представлена доволі непогано. А ми на прикладі астрономії вчимо якісь фізичні моделі постійно, особливо коли це йде в якийсь там мікросвіт, типу атоми, молекули. Зазвичай ми це на прикладі астрономії вчимо. Ми знаємо, як крутиться наша планета, ми знаємо, як все це відбувається, це кожен знає, але не всі знають, як це відбувається в мікросвіті. Чи аналогічно, чи ні, чи це узгоджується з цими уявленнями, чи ні. Ми постійно намагаємося проводити такі аналогії, щоб було це зрозуміло. Ну, тобто так, виявляється, що фізики розуміють астрономію краще, ніж фізику, і <laughs> на астрономію треба робити такі приклади.
Ви часто працюєте з телескопами, можливо, якісь дослідження робите, чи яке там останнє явище ви спостерігали?
На жаль, ми не працюємо з телескопами, але нам нічого не заважає співпрацювати з такими науковими установами, як Головна астрономічна обсерваторія. Студенти це можуть робити спокійно, особливо якщо ви там приходите, кажете, я фізик, хочу у вас працювати, і можуть взяти на якусь наукову співпрацю дуже-дуже спокійно. У нас дуже великий об'єм можливостей. Ми можемо бути астрономами, ми можемо бути фізиками, ми можемо бути програмістами. Тому сказати, щоб всі прям працюють з телескопами, та ні. Хто хоче, той і працює.
Угу.
Ось таке правило.
От дивись, наскільки мені відомо, то в Києві через велику кількість світла досить важко навіть побачити там падіння комети. От як ви конкретно астрономи там можете уникати ось цих от перешкод?
Їхати за Київ. Ну, тобто в області, звичайно, ми бачимо засвіченість Києва, але телескоп – це ж не просто як любительський телескоп, тобто це якась от в тубус засунув так на спинку і пішов спостерігати. Ми можемо спостерігати і в Києві планети, правильно?
Угу.
Але говорячи про комети, доведеться вже вийти за межі можливостей і співпрацювати з науковими установами, по можливості приєднуватися до астрономічних якихось станцій спостережень. Бо телескоп – це така штуковина, яку чуть-чуть треба прикрити. Ну, тобто є такий дах рухомий навколо телескопа, який ще додатково прикриває йому видимість оцього світлового забруднення. Але, на жаль, це не завжди допомагає, бо окрім київського світла є ще також куча туча супутників, які нам заважають щось спостерігати. Наш факультет може співпрацювати з такими інституціями, як Інститут магнетизму, Інститут Патона, імені Патона. Чому я говорю саме про них? Бо наших викладачів там найбільше, тобто фізиків-викладачів. Пряма співпраця. Що означає пряма співпраця? Це означає, що, от, наприклад, спілкуєшся спокійно з викладачем на парі, виявляється, що він взагалі тут запрошений викладач, і він з цієї інституції. Наприклад, також імені Лашкарьова є інститут теж такий. Є такі викладачі, про яких навіть запитують з головної астрономічної обсерваторії, знають якогось нашого викладача, який працює там в такому-то інституті магнетизму. Тобто у нас дійсно дуже сильні науковці на факультеті саме, тому, звичайно, у нас є така співпраця. У нас всі займаються, майже всі, магнетизмом або магнітооптикою. У нас є декілька напрямків, наприклад, от там 5 і по-різному займаються магнетизмом, можливо. Хтось займається феромагнітними структурами, хтось займається тепловізією, хтось займається магнітооптикою. І насправді у нас дуже широкий вибір, хоч воно і звучить магнетизм, але насправді можна застосувати це навіть, не знаю, це може бути навіть квантова механіка. От неочікувано працюєш з якимись кристалами, а потім вау, я працюю, виявляється, з квантовою механікою весь цей час. Нічого собі, оце я попав. От, тобто воно приблизно так і відбувається. А на складніших курсах реально найкращі викладачі, які тільки можуть бути, визнані. У них високий індекс Гірша, вони круті науковці, вони люблять говорити про свої наукові напрямки, тобто ми там вже знаємо, який викладач якими напрямками займається, хтось займається скірміонами, таким мудра якась назва, яку я дуже погано розумію, але намагаюся її зрозуміти. Хтось займається солітонами. Це взагалі все це стосується реально магнетизму і глибших процесів, квантових процесів. Ну, тобто, да, у нас займається дуже широким, виявляється, спектром всього підряд взагалі.
А от ти можеш пояснити, чого від магнітних бур у всіх болить голова?
Голова від магнітних бур боліти не має.
Якщо вона болить, підіть до лікаря, полікуйте її, <laughs> випийте спазмалгон. Від магнітних бурь навряд чи поки що може боліти голова. Вони аж ніяк не впливають. Звичайно, можуть бути такі нюанси, коли ви, наприклад, летите в літаку, і атмосфера розрідженіша. І тоді на вас прямо може впливати як сонячна радіація, так і магнітні бурі. Але насправді, чим от вони точно небезпечні, це тим, що вони можуть зруйнувати великий масив супутників або зруйнувати, відключити їх. Так? Вони можуть тимчасово не відключати. І за що дійсно варто переживати, це за, можливо, Міжнародну космічну станцію, там, де є космонавти, на яких це прямо може впливати, прямо впливає сонячна радіація, і дійсно, тому голова боліти не має взагалі від магнітних бурь.
Давай тоді тут конкретизуємо, що таке поняття магнітна буря і звідки виник цей міф?
Саме звідти, звідки виникає міф про ретроградний Меркурій. Я не засуджую такі погляди абсолютно, люди нехай думають, що вони хочуть насправді, але загалом десь звідти, з тієї площини. З площини, наприклад, о, так, ти скорпіон, ти скорпіон, да, все, я з тобою не дружу. Ось з такої. Мені здається, десь там. Але також тому, що це виглядає дуже, дуже небезпечно. Магнітні бурі – це не жарти. Вони взагалі виникають на сонці через сонячну магнітну активність, яку ми передбачити навряд чи можемо. І загалом магнітна буря – це велика, масштабна сонячна активність. І точніше, це коли сонце виплескує свою енергію, і магнітна буря може бути небезпечною для нас, якщо ця енергія напрямлена в наш бік.
Угу.
Ось. І ми можемо це передбачити, дивлячись на сонце час від часу.
Зараз перервемось на бліц. Відповідати потрібно швидко, не задумуючись. Готова?
Ні. Так, все, <laughs> можна.
Поїхали. Так, чим відрізняється астрономія від астрології?
Класне питання. Астрологія – це псевдонаука, астрономія – це наука. Крапка.
Угу. Чи сплять ночами студенти ФМФ?
Ні.
Назви формулу Ейнштейна.
Є дорівнює МЦ квадрат.
Чи була Земля колись плоскою?
Ні.
По однакових гірках з'їжджають хлопчик 40 кілограмів і чоловік 80 кілограмів. Хто з'їде швидше?
Чоловік.
Так, а скільки годин математики у вас на тиждень?
Багато.
А які закони фізики допоможуть вижити на безлюдному острові?
Всі.
Продовжи фразу на кожну дію.
Є протидія.
Звідки вона?
Звідкись.
Фізичний дослід, який ти робила востаннє.
Дослідження молекулярного спектру йоду 2.
Чи може статися новий великий вибух і утвориться друга планета Земля?
Ні.
Для того, щоб, як ти, розумітися на всіх цих фізичних процесах, на мою думку, треба все-таки практикуватися. Чи є у вас така змога на факультеті? У якому форматі ви зараз навчаєтесь?
Ми зараз навчаємося в змішаному форматі. Це означає, що ми трошечки ходимо в університет. У нас є один очний день, де ми повністю проводимо саме практики. Тобто це лабораторні роботи, практичні роботи, де ми застосовуємо наші теоретичні знання, які ми перед цим вчили на лекціях. Ми також маємо лабораторію тунельної та електронної мікроскопії. Студенти активно беруть участь в дослідженнях, які проводяться там, які ми можемо самостійно там робити. Взагалі воно досліджує не дуже обмежену кількість речей, наноструктури. Якщо коротко, наноструктури, здається, феромагнетиків, тобто штуковин, які мають власну намагнічність за відсутність магнітного поля. Чим це цікаво? Тому що, досліджуючи це, ми можемо розвинутися в такі різні області, які може забезпечити інститут магнетизму. Ну і також у нас є власні лабораторії для лабораторних робіт. Власне, це теж постійна, постійна практика. Якщо ви раптом захочете попрактикуватися, то прилади нікуди не дінуться. Викладачі постійно на робочому місці в цих лабораторіях є, і ви можете прийти і, власне, подосліджувати щось на практиці. Якщо вам не подобається дивитись на симулятор маятника, ви можете такий, власне, самі і там і організувати собі.
Певні унікальні дослідження ви все-таки проводите?
Так, але знову ж таки разом з Інститутом магнетизму. Ми можемо використовувати їх обладнання. Не обов'язково прямо співпрацюючи з ними. Тобто вони нам надають прилади буквально на, користуйся, будь ласка, роби свої дослідження, тому що ми налагодили з ними такі умови. І дійсно було проведено багато досліджень на базі різних лабораторій, в тому числі і на базі лабораторії електронної мікроскопії. Наш минулий завідувач кафедри, пан Котовський, він робив відкриття на базі фізико-математичного факультету, яке стосується наноструктур. Мені здається, що він прям нам буде навіть тепловізійні технології розповідати. Він займається тепловізійними технологіями, які нині є дуже і дуже на часі. І він це робив відкриття, пов'язане з цим. Але дійсно, у нас відкриття робляться на регулярній основі. Разом з фізико-математичним факультетом Інституту магнетизму було досліджено таке відкриття, що в нашому мозку є також кристали. Ні для кого не секрет, що ми можемо проводити струм, і це дуже-дуже небезпечно. Відповідно, десь там лежить і магнетизм. А магнетизм – це завжди про металеві якісь структури або кристали. Тобто чітка структура дає можливість робити якийсь магнетизм. Якщо коротко, досліджуючи клітини мозку людей з раком, дослідили, що цих структур є більше.
ніж у звичайної людини, здорової людини. І це було таке відкриття, про яке ми дізналися на практиці, нас повели на екскурсію в інститут магнетизму, і ми стоїмо такі, тобто цього ніколи не робили з цими мікроскопами. Але насправді так, саме українці додумались до цього і застосували ці знання, зробили таке велике відкриття, яке прямо вплинуло на абсолютно все. Це ж впливає на те, як лікують рак надалі, дуже сильно, на всі ці різні моменти.
Додатково отримати, можливо, практичний досвід у вас можна?
Так, можна, приходьте до нас на конференції. У нас щорічно відбуваються наукові конференції, які присвячені історичним аспектам. Тобто там вивчаються і ті самі моменти з тим, яке обладнання в нас є, які наукові школи в нас є. Для тих, хто тільки починає свою наукову кар'єру, ми даємо і таку можливість. Також для тих, хто починає розвиватися в науці, починає захоплюватися чимось і хоче активно досліджувати Всесвіт, <laughs> можете, в принципі, приходити. У нас є гурток наукового спрямування і не один. Насправді у нас їх два. Є той, що присвячений астрономії, ну, здебільшого, але насправді астрофізиці, тобто в тому числі там і фізика десь є. І фізика плюс. Фізика плюс у нас спрямована на те, щоб ми готували студентів до різноманітних олімпіад, змагань, боїв і так далі. А саме от гурток дослідження Всесвіту, він спрямований на те, щоб студенти мали дуже великий спектр можливостей. Вони могли би і лекцію послухати, якщо вони захочуть. У нас бувають і воркшопи, можуть прийти там попрацювати, проаналізувати якісь наукові статті цікаві. Ну і також ми плануємо, активно плануємо, я сподіваюся, це вийде в цьому семестрі, зробити якусь псевдоконференцію наукову, щоб ми почали так от більше студентів долучати до того, що вони так бояться і думають, що то не для всіх.
Ви створюєте свої проєкти, берете участь у конкурсах?
Так, у нас активно це практикується. У нас студенти перших курсів, я пам'ятаю, мали і патенти постійно на щось, на якісь круті винаходи. У нас аспіранти часто це все мають, все роблять. У нас можуть за такі штуковини навіть отримати іменні стипендії від нашого саме факультету, подаватись на них за якісь свої вагомі індивідуальні дослідження. Також, в тому числі, студенти беруть активну участь в різноманітних хакатонах, конкурсах, в тому числі і в КПІшних хакатонах. Наприклад, хакатон від РТФ у нас спочатку користувався такою особливою популярністю. У нас і займали місця якісь на цьому хакатоні наші студенти, і в тому числі це були мої одногрупники теж. Ну і ми вже там беремо другий рік поспіль Я є в складі команди людей, які беруть участь в хакатоні NASA Space App Challenge, Space Apps, якщо бути точнішою. І ми от якраз працюємо з сонцем і небезпекою магнітних бурь. Ми розробляємо нейромережу для того, аби зчитувати плями, що не є таким складним, що нам потрібно використовувати дані з телескопів, які знімають сонце, космічних телескопів бажано. І ми вчимо нейромережу машинним навчанням, як можна прогнозувати великі магнітні бурі. Тобто нам дещо відомо. Там, наприклад, Сонце там, у 2025-му, здається, пройде свій 11-річний цикл активності, і ми можемо там рахувати по 11 років, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, і можемо передбачати непередбачуване. Ну, тобто це прикольна штуковина. Ми були призерами, здається, симпатії журі минулого року, і цього року ми перемогли на всеукраїнському етапі разом, здається, з декількома іншими командами. Але плануємо далі пов'язувати себе з сонцем. Кожен рік будемо хоч брати участь, нам це подобається.
У вас діє програма академічної мобільності. Поїхати за кордон, повчитись можна або постажуватись?
Так, звичайно, можна. Можна і по програмі академічної мобільності, і навіть якщо вона там, наприклад, не знаю, вам запропонували це влітку, ви вже не вчитесь, ви по факту її не можете оформити, але з використанням власної освітньої програми, наукової бази, що ви отримаєте, ви можете і самостійно навіть долучитись до якихось проєктів, спокійно поїхати на стажування. Я такою можливістю користувалася. Я стажувалася на німецькому електрон-синхротроні і тільки потім дізналася, що то було стажування. Тобто так, це називається зазвичай якось літня школа з фізики, зимова школа з фізики, літня школа з астрономії, зимова школа з астрономії, але по факту потім вам кажуть: слухай, ти ж в резюме напиши, що це типу було, ну ти інтерн, ти стажувався.
Угу.
І я стажувалася в науковій школі зимовій, вона була створена спеціально для українців. І для того, аби нам допомагати з тим, щоб ми могли рухати науку далі, показувати нам, вони можуть різні всякі свої прикольні штуковини, різні синхротрони, прискорювачі. І я там займалася оптикою, грубо кажучи, і я досліджувала поляризацію світла в таких самих камерах, як у нас в телефонах.
Угу.
Як таку камеру можна застосувати, наприклад, для того, аби аналізувати небо? Чи застосовуються такі самі чіпи? Якщо, наприклад, придивитись на камеру, можна побачити, що вона так красиво монохромно переливається. Ось це є той чіп, називається він CMOS, я його досліджувала.
І у висновку ми дослідили таку штуку, що рухомі об'єкти краще не досліджувати, тому що коли ми рухали штучне джерело <laughs> світла, у нас все так поплило, що ми навіть не зрозуміли, що відбувається. Було дуже круто і весело, я дуже вдячна такій можливості, яку дає КПІ, що от ми можемо написати, що ми з КПІ, ми з фізмату і все. І тебе візьмуть, хоч відбір жорсткий зазвичай, зазвичай людей на одне місце багато, навіть тоді, коли це було запущено вперше в 2023 році, коли я і попала туди. Зараз я працюю на стажуванні в ЦЕРНі, віддалено, ось чому я, власне, і тут. І я працюю на такому проєкті, який зветься «Атлас». Я працюю з калориметром. Взагалі і в школі розказують про те, що таке калориметр, аналізують якось, що таке тепло, а що таке тепло, а куди воно, а туди, а сюди.
Угу.
Але насправді в це тепло можуть врізатись протони. І це називається протон-протон врізання <laughs> буквально.
Да, протон-протон врізання.
Так, і там виявляється, там, що є нейтрони, нейтрони-спостерігачі, нейтрони, які там беруть участь, і ти на все це дивишся і думаєш, це ж всього лише калориметр, куди я потрапила?
Да, якийсь серіал <laughs> відбувається.
Так, там відбувається якийсь блокбастер. І взагалі у нас там дуже-дуже прикольно, що знову я використала цю штуковину з фізико-математичним факультетом, я показала ті дисципліни, які я вчила, і я їм підійшла, я пройшла відбір. У нас є такий партнер, якого я ще не називала, університет імені Адама Міцкевича в Познані. Якщо чесно, я навіть не уявляла, що вони можуть прям там написати, сказати, приведіть, будь ласка, саме своїх студентів. Треба не для звіту, а просто треба ваші студенти, бо ми з вами ж все-таки співпрацюємо.
Угу.
Ось, і теж там є відбір, теж там не всіх підряд беруть. Треба бути, ну, треба класно вчитись, треба орієнтуватись в матеріалі, звичайно, щоб ти туди приїхав і міг представити якусь свою наукову роботу. Я, власне, там пробувала представити ось те, про що я говорила, роботу з однією з наукових шкіл в нашому факультеті, і теж такі можливості є. І зараз, здається, буду відправлятись на ще одну літню школу влітку, яка теж була забезпечена відділом академічної мобільності.
Давай тоді перейдемо до вивчення математики у вас на факультеті. Ви там суто математику вчите, чи додаються якісь інші дисципліни, там економіка, програмування тощо?
У них програмування трошки менше, і математики набагато більше, ніж у нас, і фізики у них зовсім немає. І так як у них спеціальність називається фінансова та страхова математика, точніше освітня програма, вони акцентують теж на цьому. Дуже багато різноманітного страхувального, економічного, можливо, ще є каталоги.
Ось каталоги дисциплін, які можна обрати. Ті, хто хоче бути фундаменталістами, обирають якусь суто математичну, але ніщо їм не заважає обрати економічний напрямок і страховий напрямок. Я знаю особисто такі ситуації, коли там півгрупи могла обрати, не знаю, щось страхове, щось десь економіку, а хтось дійсно поглиблювався фундаментально.
Сфера фінансів зараз стрімко діджиталізується, певні професії вже замінили застосунки, і банки все більше переходять в онлайн-систему. Як ти думаєш, чи не зникне ця професія через 50 років?
Мені здається, що всі професії, які зараз пропонує фізико-математичний факультет, зникнути не зможуть, тому що та чи інша професія завжди видозмінюється. Це невідворотній процес. Діджиталізація, вона навпаки викликає питання, хто буде підтримувати цю діджиталізацію, хто буде з нею працювати, тому що навряд чи система ніколи не дає збій. Ну, система дає збій, і з цим збоєм треба працювати, тому завжди робочі місця, я думаю, будуть забезпечені. Я вважаю, що, наприклад, телескопи, які винайшли, вони не вкрали можливість у астрономів спостерігати, вони навпаки дали цю можливість. Космічні телескопи, хіба вони вкрали роботу у нашій, наприклад, <laughs> головній астрономічній обсерваторії в тих, хто спостерігає з Землі? Ні, не вкрали. Тому я вважаю, що все, що зараз змінюється, воно поки що на краще, воно нічого не відніме.
Назви топ-5 професій, які обирають ваші випускники.
Топ-1 – програміст. <laughs> Одразу. Інші можна не згадувати. Це дійсно така реальність, що навіть якщо ти крутий супер-пупер науковець, ти будеш завжди мати справу рано чи пізно з програмуванням. Я кажу загальне слово спеціально, тому що хтось може бути, ну, типу, девелопером софтів, хтось може розробляти софти, хтось може піти в щось інженірингове більш туди, в якийсь бік. Тим не менш, це все одно буде одна і та сама річ. І це дійсно топ-1, і я б сказала, друге, що обирають, викладання. Дуже часто обирають саме викладання, і навіть якщо теж були крутими якимись чувачками в університеті, школі, вони в цьому викладанні лишаються. Третє, це я теж наводила спеціальну статистику, обирають дійсно банки, навіть фізики. Чому фізики? Так, тому що банк дивиться, який тебе бере на якусь таку спеціальність, там, де ти щось рахуєш, працюєш з числами, йому важливо те, які дисципліни тобі читали. Може людина прикинути, менеджер якийсь HR, що у тебе було багато математики, значить, думає, ну окей, після банку буде у нас іти академія. Що це означає? Це коли люди свідомо обирають наукову кар'єру, передусім ставлять її пріоритетом І немає там переважання програмування, це не означає, що людина того робити не буде. Тим не менш, чисто статистично, навіть люди з категорії академії, вони на першому топі теж себе цілком можуть вміщувати. Особливо є така штука, як ти з освітою фізика або математика ідеш в якийсь прикольний такий ЦЕРН, наприклад, але твоя позиція там називається soft developer. Тобто, все одно.
Все зводиться до топ-1.
Так, все буде зводитись до цього. П'яте місце у нас буде займати категорія інша, тому що там дуже може бути різне. Ну, от такої якоїсь медіани я не можу провести, не можу сказати точно. Але я думаю, що це завжди буде теж пов'язано з якимись дочірніми штуками до математичного там страхування, там, типу, тут математичної програми фінанси і страхування, щось там буде десь в цій площині.
Зрозуміло. А ти вже вирішила, ким будеш працювати? Можливо, знайшла для себе компанію?
Я вирішила, що я піду в академію будь-якою ціною, що я буду вибирати науковий шлях. Поки що плани такі. Я буду обирати академію. Галузь дуже важко обрати, бо визначилась я спочатку з астрофізикою, а потім виявилося, що так, мене взяли туди, на фізику, угу. І знов на фізику, угу. Може фізика, тому що вже багато різних здобутків, тому там все плаває щодо напрямку. Але академія точно.
Чудово. Дарина, дуже дякую тобі за таку інформативну розмову. Бажаю успіхів.
Дякую.
Освіта на ФМФ виявилась не такою вже й складною, а дуже цікавою. Чекаємо на ваші думки в коментарях.